Всім привіт! Це Counter-Strike два і в нас нова карта Агентство. Дивіться, яка гарна карта. Ця карта вже була в Counter-Strike GO, а зараз її оновили красиво. І тепер ми зможемо її пограти в Counter-Strike два. Отака у нас дуже красива карта. Ця карта, ми спасаємо заручників. У нас тільки зараз Італія є, що ми можемо спасати заручників. А тепер ми зможемо і на цій карті, як думаю, ближчим часом її мають поставити в Counter-Strike два, щоб ми могли ще мати одну карту, де ми зможемо спасати заручників. Давайте її поближче подивимося, бо вона дуже гарна і хочеться якнайшвидше вже її подивитися. Заходимо за контртерористів. Така гарна в нас заставочка, як ми бачимо на початку. Так. От. Так воно у нас виглядає. На старій карті, як ми пам'ятаємо, тут була площадка гелікоптери. Тут. От. А тепер тут зробили отаку площадку, де може хтось виступати, є мікрофон, є, як бачимо, якийсь такий невеличкий бар. Що ще цікаво, що тут все розбивається. Давайте зараз постріляю, я подивлюся, як воно все розбивається у нас. Бачите? Навіть оці стаканчики у нас розбиваються. І отут навіть стекло розбивається. Як ми чуємо, бачите, вітер є. Дуже гарно у нас звуки пропрацьовані на цій карті. Хмаринки рухаються. От подивіться. Чуєте, які гарні звуки тут на цій карті? Це тут зона, де ми приводимо заручників. Отак воно виглядає. Давайте зайдемо поближче по цій карті, побігаємо і подивимося. Отак. Майже не змінилося отут спочатку, але досить гарно оновили це все красиво. Тут навіть розбиваються монітори. Телевізори зараз ще покажу вам, як розбиваються. От, бачите, як телевізор розбивається. Навіть оце так само розбивається. Тут дуже прикольно, мені це дуже сподобалося. Ще цікаво, що... Чуєте? Ми проходимо, тут було, але тут були звуки, так пікали. Вони ще як її лише виставили, тут були звуки некрасиві, вони зараз його трошечки оновили і цікавіше такі звуки. Зразу зрозуміло, що тут хтось проходить.
От. Отак у нас виглядає це, трошки оновлено все. Телевізорів понаставляли тут у нас. От такі м'які крісла поставили, на них можна спригати ось сюди, оп, і не розбиватися. Якщо ми пригнемо, такі дурнички придумали, ми от пригнемо, бачите, шість у нас забирається балів. От, і оцього не було тут. Бачите, тут якісь букви такі в коробочках. І розпаковані букви є. От, і ми можемо по них вилізти. І отут. Отак. І через по сходам теж можемо от ось сюди вийти. Отак вони зробили, цікаво. Тут як в офісі оце нема того ефекту, але оце все розбивається в нас. Ще раз розбивається, бачите, все красиво. Отак це мені дуже подобається. Ще що цікаво, що тут вікно розбивається і можемо заходити от сюди. Тоже такого не було. Тут можна вон заручників, бачите, як забирати, як зазвичай. Ще оцю зону вони оновили. Тут раніше отак не можна було ховатися, щоб не було видно. Бачите, як гарно зробили. Цікаво, що там можна ховатися. От, як лише карта вийшла, то цього навіть не було. Цієї зони. А вже сьогодні є оця зона у нас. Бачите, вітер чути, як гуде за вікном. Це все цікаво. А ну, ножиком теж можна розбити. Бачу телевізори. Тут теж можна брати заручників. Отак красиво виглядає. Тут теж ця зона була зовсім по-іншому. Вона була недобудована. Мені здається, тут ще стіни, щось таке було, а тут тепер, бачите, букви вже стоять. Ніби оновили цей офіс такий, цю агенцію. Таким чином оновили. От. Але оця штука не розбивається у нас. От, бачите, оці не розбиваються. Мені здається, раніше вони розбивалися. Мені напишете, скажете, чи я правий, чи ні, що там раніше розбивалося. Тут вікно розбивається, теж можна так заглядати, цікаво. Ну, дуже гарно виглядає все. Дуже гарно вони попрацювали над цією картою. Гарно оновили. Давайте тут можемо отак зіскочити. І подивимося, як тут туалети. Тут відкриваються туалети у нас. Але я бачу, що видно, хто є. І тут отак видно. Ага, тільки на себе відкривається. А оцей один, якщо вже відкриється, він вже на себе не буде відкриватися. <laughs> От так цікаво виглядає, що тут хто любить ховатися, може тут ховатися на карті, але його буде видно.
Отак у нас виглядає цей поверх. Красиво. Давайте тут пройдемося, як тут виглядає у нас. Тут щось можемо заглядати ми. Тут такий прохід у нас є, ми сюди вже йшли. Дуже гарна ця карта у нас. Красиво виглядає. Тут можемо пройтися ще, отак воно є. Тут вікна були цілковиті і можна було випасти. Зараз ми тут стріляємо, ми вже не можемо випасти звідси. Бо деколи хтось грав, тут стріляли, і тут хтось назад йшов і міг випасти, не хотячи. Тут вони це зробили. Давайте ще подивимося, чи тут розбивається. О, дивіться, як прикольно розбивається, дуже гарно розбивається. Ну, дуже гарна карта, на мій погляд. Якщо ця карта вам сподобалася, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду радий, якщо буде багато підписок. От. Це буде мені бажання більше відео виставляти. Дуже дякую за увагу. Всім па-па і до зустрічі, до нових карт.